Без Бога перемогти війну ніколи неможливо. Уся реальність в тому, що лише на чиїй стороні Бог, там і не буде війни. Ми маємо кричати, взивати до Бога про прощення, про допомогу. Потрібно не поклонятися ідолам, а вчити й виконувати волю Божу. Хто не виконує волю Божу, те і є сектант. Хто нам допоможе? Енгельс, Дарвін, Маркс, коли усе летить? Адже написано: аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука, трощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтеся та знайте, що Бог я, піднесусь над народами, піднесусь на землі. Тому спасіння лише в Господі, примирення з Ним і покаянні. Був ізраїльський народ, і йшов проти Бога, і програв у війні. Але якщо вони взивали до Бога, мінялися, каялися, Бог був з ними і допомагав отримати перемогу. Хто надіється на людину, той проклятий. Надія має бути на Бога. Мир, спокій, благословення, перемогу дає.